Доброго дня! Ми продовжуємо знімати наш графічний натюрморт. Ми його малювали в суботу, хто малював, і тепер ми продовжуємо. В нас вже є побудова, нам потрібно тепер штрихувати. Штриховка в нас іде по формі нашого натюрморта. І спочатку беремо самі світлі місця, проштриховуємо і набираємо тон. Саме основне, що я забула намалювати столик. Мені про це говорили, я його так і не намалювала. Зараз ми його домалюємо. У нас він тут отак з цього краю тут уголочок буде. Ні, не тут він буде цей уголочок, мабуть, отак ми його опустимо. Ось отак ми його опустимо сюди, буде уголочок у мене аж знизу, ось тут. Ось так. І він у мене пішов сюди ззаді. Десь отут ми будемо намалювати так. Все. Тепер штрихуємо по формі, як ми його повинні трішечки мене ваза кривувати. Давайте я вазу переправлю. Ось так. Форма вази у нас іде в вигляді по формі еліпса. Ми повинні пам'ятати, що у нас ця сторона освітлена. У мене йдуть олівці HB, 4B і 8B. Спочатку я малюю олівцем HB. Олівцем HB. І малюю я його по формі. Від краю до висвітлення. Я нагадую, що ми малюємо в класі, тому можете чути всякі там і музику можете чути, і розмови різні, і все, що завгодно ви можете почути. Так, ось тут ми теж трішечки вирівняю, тому що в мене кривувати виходить. Відео я буду знімати етапами. Тобто я спочатку перший етап почну, покажу, як малювати, виключу. Потім включу камеру, коли вимкну, потім включу камеру, коли другий етап буду малювати. Тобто по етапам. Вам не потрібно дивитися цілих 2 години, як я буду штрихувати цей нещасний натюрморт, тому що ви просто замучитеся його дивитися. Бачите, просто я зараз показую, що по формі я штрихую вазу з цієї сторони. Тут в мене буде сама темна сторона, ось в мене буде ось так вона затемняться. Просто показую поворот штриха, як в мене буде. Тут в мене висвітлення. Потім штрих іде в мене ось отак, повернутий штрих.
Теж до середини, ось йде в мене висвітлення до середини, ось так. Тут у мене теж темна сторона, тобто у мене штрих повертається ось всередину сюди. Далі, що в мене йде по формі, я зафарбовую, верніше не зафарбовую, а штрихую верхушку вази, ось так сюди. І тут у мене ця сторона в мене буде світліша. Це в мене лівий край. Правий край у мене тут темніше буде. Штрих ми можемо теж повторювати ось сюди. Тобто у мене тут висвітлення йде. Ця частинка у мене буде темна. Тут у мене ще така лінія є. Яку вона функцію несе, не знаю, але думаю, хай буде. Вона намальована. Тут штрихуємо ось отак по формі вази. Тобто у мене тут затемнення йде. Ось так. Я показую просто поворот штриха. Тут темніше і сюди пішов поворот. Далі, тінь у мене пішла від шестигранника. Ось вона пішла сюди, ця тінь. Від вази пішла сюди тінь. Тобто ця вся сторона в мене буде темніша. Ваза знизу теж тут буде затемнена. Ця частина теж буде темніша. Взагалі ця вся ніжка, вона буде темніша. І тінь буде на ніжці ось цього краю. Ніжка в мене, оця частинка, це теж буде темніша. І ще раз повторюю, я при камері все штрихувати не буду, тому що я не бачу в цьому великого сенсу. Я зараз просто показую, де в мене що буде знаходитися. Цей край у мене теж темніший буде. І низ у мене буде темніший. Це можна просто взяти і затушувати, потім охайно штриховкою показати вже кінечний варіант. Що в мене робиться з цією фігурою? У мене спереду буде висвітлення. Тобто у мене йде затемнення з одного краю по формі, аж до самого верху. І ось штрих іще ось так можна прокладати. І з іншого боку круговими штрихами. Зараз я покажу, куди воно до верху. Ось так, в мене ж до самого верху, воно в мене буде висвітлятися. Ось так круговими, охайно круговими штрихами. Ця частинка в мене саме світліша. І ще можна штрихувати ось такими штрихами. Ця сторона буде темніша, ця світліша. Падаюча тінь від цієї фігури у нас іде падаюча тінь. Тобто ось і згиб пішов. Ось падаюча тінь сюди пішла, іде зігнута частинка. Ось так пішло воно, ця зігнута частинка. Тут у мене падаюча тінь. Ось отак.
Це я зараз витру, щоб воно не заважало. Тобто в мене це ребро нашого шестигранника, воно буде темніше. Тобто спочатку ми його затемняємо, саме ребро, теж по формі. У нас, бачите, лінія пішла по цій лінії, у нас іде штрих якраз вздовж цієї лінії. Ми затемняємо, а потім затемняємо ще темнішу саму тінь. Цю частинку затемняємо і потім верхню грань шестигранника ми теж затемнимо. Що стосується нижньої частинки шестигранника, він у нас самий темний. Поворот штриха ми повторюємо. А ще хотіла нагадати, можна цю сторону штрихувати ще вздовж ось так, по діагоналі. Це теж не буде помилкою. Цю частинку ми теж можемо ось вздовж цієї лінії, по діагоналі ми теж штрихуємо. Ця грань буде темніша, ніж оця бокова. Нижня буде темніша, ніж бокова. Це я вам розбила по тональності. І саме верхня світла, потім оця грань, вона буде однакова така, як і тут. Як у нас тут іде поворот штриха? Теж можна по діагоналі, тільки ось так в іншу сторону. Ну, ось так я порозбивала його по тональності. Зараз я це все проштрихую охайно, щоб ви побачили, як воно повинно бути. І вімкну камеру, потім знову продовжимо. Продовжуємо знімати відео. Ми з вами малювали графічний натюрморт. Я зробила першу проштриховку. Це у нас був олівець HB. <clears throat> Тепер будемо використовувати олівець 4B. Перший тон у нас був такий більш сіренький. Тепер нам потрібно затемнити. Затемняємо ми не всі місця, а лише там, де вони в нас повинні бути темні. На вазочці в мене темна частинка ось з цього краю справа. Тепер, оскільки у нас олівець буде темніший, то потрібно штрихувати дуже охайно. І намагатися штрих чітко промальовувати. Коли ми HB брали, то можна було трішечки змазувати, а зараз вже потрібно дуже чітко штрихувати. В нас ще такий момент є олівці 8Б, 6Б. <clears throat> Якщо ви використовуєте листочки ватмани, і у вас папір дозволяє брати темніший олівець, можете це зробити. У мене листочок в даний момент це іде по живопису листочок, тобто він акварельний.
Я цього робити не буду, тобто темніше, ніж олівець 4Б, я брати не буду, тому що він трішечки плотніше впитує в себе цей же ж графіт, і тому темніший тон я набирати не буду. Просто затемню лише в тих місцях, де воно повинно бути темніше, оцим 4Б. І все. Теж показую, де воно промальовується. Це промальовується в місцях з цього краю вазочки. Потім з цього краю треба затемнити буде. Трішечки тут затемним. Потім темніше будуть оці місця. Знизу в вазочці буде ножка темніша. Потім столик буде ось тут темніший. Коли будемо малювати на великих форматах, це буде трішечки пізніше, тоді вже будемо більш детальніше промальовувати наші всі елементи, оскільки у нас листочок наш невеликий формат А4, тому дуже заглиблюватися у подробиці ми не будемо. Тим паче у нас таке натюрморт, не дуже багато у нас тут поділено запчастей, тому ми будемо малювати, не так його дрібнити. Так, затемню цей край. Тінь від вазочки я вже промальовувати не буду. Низ шестигранника, ось ми зараз трішки пройдемося, промалюємо. Перехресними штрихами це все робиться. Далі тінь від самого шестигранника буде темніша, ніж нижня частина нашої фігури. Тому я тінь трішечки понизу зроблю ось тут при самому з'єднуванні столиком, трішечки зроблю темнішу. Я б сказала, що в мене кривувата ця лінія, трішки треба підняти вверх. Я її підніму, тому що вона мені не подобається. Вверх ось так підніму. Далі уголочок у мене такий темний залишається. Мабуть, давайте я ще цю частинку затемню. Це в мене тінь від самої верхньої фігури, падаюча тінь.
Трішечки треба затемнити саму цю фігуру верхню. Вибачте, у нас ідуть повідомлення. Хочу нагадати, що третій базовий рік навчання у нас вже більш йде старші класи, і тому роботи повинні бути вже серйозніші. Тобто ви вже майже при випуску вже повинні вміти повністю штрихувати графічними олівцями, бо раніше ми з вами просто гралися, от то вмію, то не вмію, хочу, не хочу. Зараз ви вже повинні, не те, що бажання є або нема бажання, ви вже повинні вміти штрихувати графічними олівцями. Це повинні робити дуже гарно, тому що при випуску ви повинні взагалі вміти малювати фігуру, обличчя графічними олівцями і фарбами. Тому це обов'язковий такий елемент. Молодші класи ще дозволялося трішечки не допрацьовувати, а старші класи, яким ви вже являєтеся, ви повинні це все повністю малювати, і навіть ніхто не повинен говорити, а я не хочу. Ні, вже такий варіант не проходить. Хочу, не хочу, вже повинні це все робити. Хочу нагадати, що ми сидимо в класі зараз, тому ви можете чути і двері, і звуки різні, і музику, і все, що ви можете почути, це все нормально. Так, і ще у нас іде, зараз я стіл домальовую, і все. В принципі, наша робота на даному етапі вже буде завершена. Трішки ось тут затемню. Ну і столик. Трішки ось. Нагадаю, ви використовуєте олівець HB, 4B, 6B, 8B. Дивіться по тому, яка у вас плотність паперу, тому що коли ви берете листочок акварельний, як у мене, то буде темніше набагато. Коли ви берете ватман, це він трішечки ваш графіт, він буде струшуватися, зсипатися, і тому буде робота трішки світліша. Дивіться по структурі паперу і по самих олівцях. Олівці теж є темніші, є світліші. Фірма Кохінор, вони такі жовтенькі, це зараз я не малюю, то графіт буде темніший сам по собі. Хоча можна взяти китайські олівці сіренькі, вони будуть набагато світліші, ніж оці жовті олівці.
Ось такого варіанту у нас виходить робота. Нагадую, це робота для третього базового року навчання. Це ті, що повинні бути по старій програмі 5 клас. По новій програмі ви йдете третя базова група. Предмет у нас такий йде рисунок. Бажаю успіху, думаю, що у вас все вийде. До побачення.